Вітаю на каналі Елеонора Таро 2. Не забувайте, що я працюю для вас, але не забувайте також ставити лайки, вподобаєчки, да? Писати коментарі для мене, для каналу, для розвитку подальшого, да, існування його. Дуже важливо, цей зворотній зв'язок важливий. Тож, <clears throat> пишіть, коментуйте. Сьогодні у нас тема, коли ви запитуєте, що буде, коли закінчиться війна, я кажу, що цього не знає навіть сам Господь Бог. Да? Але ж тут справа навіть не в тому, а в тому, що змінюються обставини і терміни також змінюються. І взагалі, що ми розуміємо під закінченням війни? Чи то такі обстріли масовані закінчення, чи то дійсно домовленості якісь і перемога України і таке інше. Що ми вкладаємо в це поняття? Тож я вирішила дивитись на літні події, але не на загал в цей раз, а по деяким містам України, що чекає на ці міста. Да? <clears throat> Ну, як я, виходячи з чого, вибірково, там, де я енергетично можу відчути. Київ, Харків, Полтава. Чомусь так іде поки. Ну, можливо, тому що ці міста, ну, от енергетично, як я відчуваю на сьогодні, більше ці міста. Тож і буду розкладати. І так, буду на кожне місто із цих трьох я буду окрему колоду візьму. Тож дивимось Київ. Київ, столицю, подивимось, що буде на протязі літа в Києві на загал, чи будуть такі події, да? Ну, хоча ви можете сказати, що дивись на Сході, дивись Донецьку, Луганську. Там про ті області багато в інтернеті, багато інші дивляться. Я хочу дивитись ті міста, які от мені прийшло, буду дивитись. Так, і так, перший місяць літа, що у Києві буде відбуватись?
Що у Києві буде від... Так, це я перевертаю. Да, дійсно, можна, в принципі, ж зразу перевертати. І так, це перший місяць літа. Що буде у Києві? По три карти на кожен місяць я викладу. Так, це лише Київ дивимось поки що. Другий місяць літа. Що буде очікувати Київ? У липні, да, виходить? Третій місяць. Що у серпні буде очікувати Київ у серпні? Так, мені хочеться докласти ще до цієї карти ще одну. Так, і так, дивимось Київ. Червень почнеться з яких-то завислих ситуацій, яких-то моментів, які поки неможливо зрушити з місця, і порада навіть подивитись під іншим кутом на ситуацію, і це пропонується саме можновладцям. Щось, якісь моменти з грошами можуть десь зависати, десь застрягати, да? Хоча по домовленостям там все мало бути б добре. Тобто на це буде звернута увага. Яких-то обстрілів сильних таких, щоб тут відмічено було, не побачила я. Давайте головні події у липні, які будуть щодо Києва. Липень. В липні вже може бути якісь домовленості, намагатись якось вирівняти ситуацію, збалансувати всі плюси і мінуси. Щодо чого це? Ну, якісь будуть нам пропозиції, які, можливо, ще не дуже вигідні, да? Але будуть якісь уже переможні моменти, але від всієї повноти, так, якоїсь перемоги, да, ще поки не буде відчуватися. Але це вже дещо, вже дещо. Дев'ятка чаш, будуть якісь ці моменти радості, щось буде просуватися, не... Ну, тобто ситуація вирішиться та, що всі плюси і мінуси там, де вирішувалось, да?
Буде вирішено добре для Києва. Потужний захист, але не дивлячись на це, можуть бути жертви. Можуть бути жертви. І якось після цього будуть налагоджені якісь домовленості. Ну, давайте ще трішки розкриємо. Які у серпні будуть налагоджені домовленості? Про що? Про що? Так, перемога тут шестірка жезлів. Переможні моменти будуть по-любому. Причому так, спочатку який-то може бути навіть наступ, наш, получається, як контрнаступ навіть. Але не все так буде гладко, да? Не все. Але все ж таки будуть якісь наші перемоги, будуть якісь гроші прийдуть, але щось не в повній мірі, да? Не в повній мірі. Угу. А що для Києва тут важливо знати? Ой, щось буде підпорчено, якісь моменти по матеріальним надходженням. Але будуть покладено якісь важливі починання, те, що буде на постійній основі захищати і місто, і Україну в цілому, будуть якісь важливі вже домовленості, вже наприкінці серпня. Ось так от. Ну, це з приводу події влітку. Да? Ось такі. Київ, Харків і Полтава, да? Давайте дивитися Харків. Харків. Чого очікувати Харкову влітку? Харкову чого очікувати влітку? Покращення будуть деякі. Так, перший місяць. Перший місяць іде на покращення, але ще не в повній мірі, ще не все.
Якось від чогось там відмовляються. Ну, давайте докладемо, від чого саме. Від якоїсь боротьби, від якоїсь зброї чи боротьби. Так, перший місяць. Але покращення буде для Харкова вже в червні. Що липень? В липні небезпека, але з приводу обстрілів можуть зменшитися обстріли. Можуть зменшитися, там якісь ідуть вкладання грошей. Давайте подивимось, що саме. Ага, навпаки, там підвислі ситуації по грошовим надходженням. На що це? На захист міста чи на що? Да, менше буде, чим розраховували. Менше будуть надходження. Ну і останній місяць літа, давайте подивимося. Десятка жезлів. Гарний захист буде, доволі потужні матеріальні надходження. Так, і да, там достатньо буде сум, достатньо буде, ну, матеріальних надходжень, але небезпека в зрадниках. Але буде пристальна увага до цього міста всього світу. Не дадуть тим зрадникам, і певні служби, да, працюють потужно і будуть тих зрадників брати під свій надзор і не давати їм в кільце просто. Так що зрадники Харкова, бережіться, буде вам не перелепки, якщо ви ще там сидите, скоро вам прийде повний аут. Так, і місто Полтава дивимось. Будемо продовжувати, якщо ви будете дійсно там достатньо лайки ставити, коментарі писати, чи потрібно отак по трьох містах. Пишіть, до речі, які міста подивитися, пишіть в коментарях, які ще міста. Буду по три міста розглядати, отак, поки період на це літо. Так, дивимось Полтаву, що чекає місто Полтаву цього літа. Король Пентаклів. Так, піде з посту, правильно ж я кажу, якийсь можновладець.
Да, змусять піти якогось можновладця. Ага. А давайте по місту. Що це для міста буде означати червень? Червень, що взагалі? І хтось іще й приїде. Ага, у Полтаву. Чим-то порадують Полтаву навіть. А хто це приїде? Чим? Тут двояко. Буде багато емоцій і, в принципі, можна опасатися обстрілів. А що це? Угу. Ми не будемо на особистості, будемо дивитись по місту. Чого чекати? Червень, да? Приїзд когось. Липень. Давайте дивитись у Полтаві. Чого чекати? Якісь пропозиції. Ага. Якісь будуть домовленості цікаві. Домовленості цікаві. Щось, якісь важливі вирішення будуть по захисту міста. По захисту. І це буде, ну, досить важливе вирішення. А про що тут? Про що тут? Навіть на рівні всієї України щось буде важливе. Да, тут ідуть тузи, імператриця. Щось буде таке серйозне відбуватись. Так, в липні, да? Добре, а що? Що це виліється? Але може бути і підстава яка-то. І підстава лише завдяки фортуні щось в хороше це може вилитись. А зрадництво також може бути присутнім. Да? Так, дивимось на серпень. На серпень. Так, щодо цього мені треба уточнити, щодо цієї особистості.
Відіграє важливу роль, знову ж таки, якась жінка в керівних інстанціях. Да? Є помічники в неї, чоловіки, <clears throat> постарше, помолодше і по справедливості. От жінка, яка керує в Полтаві, вона поступає по справедливості. І що чекати у серпні? У серпні для Полтави. Захист хороший. Король кубків. Це про що? Сімка мечів. А от з чоловічої когорти може бути навіть і зрадники хтось, і причому за гроші поведеться, за гроші. Тож треба бути начеку уважним. Уважним. Ще такий момент, Верховна Жриця, да? Десятка кубків. А таємничі жінки також відіграють величезну роль, мага карта, Верховна Жриця, десятка кубків, карта мага. Величезну роль відіграють у серпні саме приховані люди таємничих ремесел, да? Маги, екстрасенси і таке інше. Да? Ну, ось так, дивіться, як цікаво. Верховна Жриця, десятка кубків і маг. Це і про захист міста, і про якісь хороші події, про правильні домовленості, про вірні кроки, да, скажімо так. Тож, в цілому, прогнози доволі такі непогані, да? Аби не зрадники, аби не зрадники. Сказати, що там сильні ворожі якісь обстріли, я не скажу, бо ми дивилися якраз ті три міста, які не східний напрямок, да, а ті, що і столицю, і два міста ще. Ну, пишіть в коментарях, які ще міста подивитися. Подивимося на період літа, да? Літа 2025 року. Якщо ви пізніше включите, буде також вам цікаво подивитися, який був прогноз, да, і як воно відігралось. Тож, я вас всіх люблю, перебувайте у мирі, спокої, хай мирне небо буде над головою і спокою вам у душі, і здоров'я в тілі. Обіймаю всіх, до скорих нових зустрічей.